Слоїк роздусиш. Юрко, ти то не знімаєш? Ти хочеш його аж до дна запхати, чи що? Тобі та, він вже нарешті завіс то огірок, якийсь ну, підібрати. А не залізе, все, заспокійся. Все, все, все. все. Заспокійся. Та тихо, Юрко, не зле мене. Я той огірок стріло все запхаю. Та, покажи, та яке. Ну що, а коли ти вже будеш квасити ті огірочки мої, ті, що я вчора назбирав. Назбирав цілу купу, тепер треба квасити? Доброго дня, друзі! Ви на каналі я і мій Юрко, звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо класити огірки. Я заклашу небагато поки, хоча є велике відро. 4 дволітрові банки зроблю. 4 дволітрові бутлі. Спочатку ось такі невеликі, бачите? Дві літри. То якраз вистачає, тому що 3 літри трохи забагато є. Я починаю мити їх, такі баночки з содою. Так як ми стояли кладовці. Тобі що там, рука влазить? Вота. Ну я би там свою в... не запхав. Поки що, Поки що влазить. Гарно помию. Намочу огірки холодною водою. У нас так гаряча, щоб не знаю. Ти хочеш охолодити себе чи огірки? І, і себе, і огірки, хочу в басейн залізти. Змираю гарненько, щоб стекли. Мушу піти на город, а на городі взагалі пекло. Нарвати мені потрібно смородини, листочки і вишні. Я помила кришки, але ще не кип'ятила. Я тільки буду заквашувати. Коли в мене заквасяться огірки, я прокип'ячу кришки. Ти мені даш попробувати. Хочу я мову сонніше зробила, так? Такі. Я чекаю на них. Там такі грубі коні є. Грубі коні знов запускає до грубих коней. Огірки. Може я тобі корнішончики ще принесу. Скоро потрібно буде оприскувати? Потрібно буде всі зірвати огірки. Корнішончики потрібно буде маринувати. Мені так не хочеться маринувати корнішончики сьогодні. Ну добре, я сьогодні не буду шелко розказати. Ще два дні значить не будемо очікування. Ось в корогілках, корнішончики. Колики повиростають. Так, банки я помила. Соду відставляємо. вона також помита. Огірки намочую холодною водою. Наші огірки будуть мучитися приблизно жай, бо пів години. Колючий такий, жахливо колючий. О, півгодинки помочу, а в той час я піду на город нарву листя. На одну банку дволітрову мені потрібно три листки. На, Тримай одною рукою. Оператор. Подайте, подайте. Надіюся, ті листки не кроплені. Точно кроплені. Чим кроплені? Та ні ні. Та трошки лише смородині, щоб вона вижила до осені. Ще на одну банку. І вистарчить мені. Гарний листочку. Так, що мені потрібно вишні. А волошня, ні, то черешня. то черешня. Ні, то то виноград. Юри, Де то ж то черешня? Я знайшла екологічний виноград. Юрко його не бризгав ні разу. Ну, всього не обривай мені листя. Мені треба три листочки, чотири пішли. Давай. Все, так, хліб. Все мені потрібно пару стебель кропу. У мене він тут такий. Під огірками. Можеш той огірок зірвати. Бідний. То він завтра вже буде коником. Вчора тільки ров. кінь виріс. Слухай, може я перейдуся тут ще вон дивися, скільки є. Огірків. Ну. У мене вже все готове. Огірки я вже помила. Огірків я нічого не буду обрізати. Якщо на зиму, то я нічого не зрізаю. Якщо ви хочете зробити малосольні горочки, то її обрізаєте з двох сторін, щоб вони скоріше вкисли. Огірки помиті, банки приготовлені. Зелень помита приготовлена. Кріп також. Чесничок в мене ще є і хрін. Такий в мене старенький ще є. Я завжди зберігаю хрін з Великодня. Спеціально на огірки, тому що там ще, якщо купати, хрону, що не буде такого старенького. Так, е Накладаємо банки на дно листочки. Три листочки смородини кладу. Отакі ціленькі так і кладу. Політрова баночка. Три листки вишні. Один листочок винограду. Такі три скибочки хрону. Ой, він стрибає. Юрко, все з рук мені валиться? На тебе гляну, все мені з рук падає. Так, кріп. Кріп в мене такий старенький є вже. О, такий кусочок кропу. Я його не буду сікти дрібненько, так просто йому бутиль покладу. Так, накладаємо огірочки. Тут приблизно 2 літрову банку піде кілограм огірків. Може трішечки більше, але приблизно кілограм. Може, що ногою попхай? Ні, ногою не попхаю. А часничок я забула? Ого. Бачите? то би було. То би було. Тобто такі беру зубки. Мені приблизно на банку потрібно 6 зубків. Такі зубки смачні теж потім. Угу. Можна не розрізати, але мені більше так аромат віддає. Я положила. Ну раз кріп даєш? Шапку поставила. Там шапочку зробила. Ще мені потрібно. А ти вже такі гарні вибираєш огірочки, Бери всі підряд. Мені потрібно не всі підряд, мені потрібно, щоб вони в банку влізли. Слоїк не будеш так пхала. Щоб банки не були порожні. О! Так, в мене О, тут є пусто місце пусте. І ще зверху, тут пусто. Дивись, як там пусто. Юрко, тися вже сі вон причіпаєш, не маєш до чого. Там, там пусто, ще один так, огірок вріз. Тут зверху вже ні, а там всередині, внизу. Кип щось мені тут маленький огірочок шукаю. Зараз я збігаю і нагород принесу. Ні, він не може бути тут, тому що він мокрий. Слоїк роздусиш. Юрко, ти то не знімаєш. Ти хочеш аж до дна запхати, чи що. Та, так я, що тобі вже нарешті завіс то йгорок, нужить. А не заліз, все, заспокійся. Все, все, все. все. Заспокійся. Та тихо, Юрко, не зли мене. Я той все сиріос запхаю. Покажи, та яке. Все, та, все, все добре. Зараз не маленький. Що люди подумають? Люди подумають, вони ж і так подумають. Як ти його терпиш, скажуть. Того гірка. Того Юрка. От дивись, який огірний, а то що він точно Та він ще більший. Я просто місцями поміняю, менше заберу, то й. Ну добре, хай буде. Але він чомусь в тебе шпок і Соб вискочив. Це ти, не шпок. Шпок і вискочив. Зверху ще покладу хрін. Юрко, і так гарячо вся пливу, ти ще мене злиш. Ще гірше злююся, ще гірше мені горячо стає. Не, не, не запихай туди під той огірочок, він тобі буде вилазити. Юрку то Юрко, Та не треба буде знімати. Каже, що в мене два, два неадеквата. Юрки <риклад> <риклад> коси. Все. Дивіться, яка гарна банка вийшла. А якби не Юрку, то я би ще гарніше зробила. Просто він мене нервує сьогодні продаю наступну банку. Так, гарячу, що можна. Літо, що ти хочеш. Ой, страшне літо. Вигрівайся. Вигрівайся. Так вигрілося, що на більше так виноградний розпочинок ще один. Потім прийде осінь, скажеш, ой, холодно. Та холодно, холодно буде, ще, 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 ще котел. Не... Брува ще не купили, холодно, напевно, буде нам. Тепер грійся, щоб було тепло. Грійся. Ти не забагато кропу дав, ти мало його маєш там? Не На чотири банки тобі не платять. Часночок. Ти б його ліпше зверху ставила той чесночок, а не вниз. Юрій, зверху також потрібно. Коли банку відкриєш, зверху чесночок собі взяла і з'їла. Так, то положила, то положила, то положив, хрін положила. Огірки я кладу. О, правильно, вертикально ставлю. Пер стояче поставив. Все належить у Тепер А Як куди стоїть правильно? Бутить. Бутить. <ріху> ну і на що ти його положила? Тому що тут вже стоячи не вийде, тому що вони задовгі. Коротше давай. Тому ж треба коротше огірки збирати, скоріше. Поназберував коней. Коні. Коней. Не, не позбирав, а понавирощував. <рес> понавирощував. <рес> Ні, що скормішончики, він якісь мені коні приніс, каже, хвась! Чекай, Та вже дала, на них. Там пару розбуки? Чесноку є багато. Там не означає, що весь треба видати. Ну ні. Вилочки також треба давати Тебе там таке так? друшлах. Друшлах. І так буду робити всі. Ще два. Ще два. Так, банки вже готові. Наклала, напакувала. Тепер заливаю водичкою. Вода в мене є фільтрована, чистенька. Може бути кринична, може бути джерельна. Заливаю балочку. Заверху. Зараз будемо знати, скільки там буде води. На одну дволітрову банку, не на, лі, не, не на воду, саме, на 2-літрову банку я додаю 2 столових ложки солі, рівних, отак, не чубатих. Дві столові ложки солі кам'яної, неюдованої. І зливаю воду. 50 грам води. Мілілітрів. Мілілітрів. Отак. Розмішую. В рамах так само буде. Але солі 2літрова банка, 2 столові ложки. Трилітрова банка 3 три столові ложки. води скільки буде? ну 980 грамів за дволітрового банку. Я так завжди може ви робите по-іншому. Я роблю так. Роз, розійшлася, солі вже нема. Я а можу... Нашу -то воду визначати, скільки там вміщається? Я просто показала людям, скільки води там вміщається. Я можна можу насипати в бутиль солі, а вона не розійдеться. Тут вона мені розчинилася, а в бутлі вона там не розчиниться. Зараз залью вже. Скільки б води не було, дві ложки солі. Так, скільки води б не було, дві ложки солі. Дволітрова банка, дві ложки столової солі рівно. Трилітрова банка, три ложки солі. Може хтось по-іншому дає. А я даю так. Накриваю кришкою, залишаю на піддоні. І так в мене будуть огірки уквашуватися. Пройде три дні, огірок вкисти. Вкваситься. сквасніє, я злію воду, закип'ячу. Залью банку і закатаю кришкою все. І поставлю, коли вони вистигнуть огірки, винесу в підвал. І так огірки в мене будуть стояти, стояти, поки ми їх не з'їмо. Поки не всохнуть, поки не пропадуть з підвалу. Навіть якщо вони, вони нормально стоять, два рази я ніколи не заливаю кип'ятком, просто закип'ятила раз, залила і собі огірки стоять. Нічого їм не робиться, абсолютно. Сирою водою такою, щоб я отак залила і залишила, я не практикую <гум> ніколи. Тому що огірки можуть зм'якнути. Має бути ідеальна вода. Без всяких цих, щоб вона стояла нормально. Так я, так я роблю. Отак я готую огірки. Якщо вам сподобалось, як я готую ті огірки, поставте мені вподобайку. Хто тобто забув підписатися, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляди.